На Черкащині перейменують 19 сіл. І зробити це планують до середини листопада. Така вимога законодавства про декомунізацію України. Найбільше населених пунктів змінять свою назву на лівобережжі області. 4 на Чорнобаївщині, по 3 населених пункти на Золотоніщині та Драбівщині. 2 населених пункти мають перейменувати на Монастирищині. Про це написав «Прочерк». Більше цікавого у нашому огляді.
10 довгобудів області введуть цього року в експлуатацію, аби суттєво покращити інфраструктуру регіону. Так, із фонду держрозвитку надійдуть кошти на реконструкцію очисних споруд у Золотоноші, добудову перинатального центру у Черкасах, Черкаську обласну філармонію тощо. Що ще добудують цьогоріч, читайте на сторінках вечірки. За даними ЮНІСЕФ, третина української молоді у віці 11-17 років мають досвід паління цигарок. Щоденно смалять щонайменше 10% юнаків та 5% дівчат. Кожен дев'ятий підліток вживав марихуану. 76% 17-річних мають досвід вживання алкоголю. Іншу сумну статистику знайдете в акценті. На Черкащині майже 300 офіційних учасників АТО, повідомляє «Нова доба». 13 осіб отримали статус інваліда війни, 112 осіб мають статус члена сім'ї загиблого ветерана війни. Загалом, за даними обласного соцзахисту, загинуло 85 учасників АТО. Майже 80 сім'ям загиблих уже виплатили одноразову матеріальну допомогу з обласного бюджету у 50 тисяч гривень. У ювілейному парку відбудеться пішохідний квест. Він стартує 14 червня. Влаштували його для тих, хто полюбляє загадки та активний відпочинок. На учасників чекають багато завдань і цікаві пригоди. Подробиці шукайте на сайті Новини Черкаси.UA.